Час слухати Слово Боже. Добрий день, дорогі слухачі біблійних історій. Ми знайомимося зі Старим Заповітом, історією створення світу, поклику Авраама, утворення Божого народу Ізраїлю, із законом, який дав Бог своєму народові, а з ним і всьому світові. Чому для нас важлива історія народу ізраїльського? Бо з цього народу Бог дав світові Спасителя Ісуса Христа. У Бога з цим народом особливі стосунки. Бог оберігає свій народ, захищає його, але й виховує. Зараз ми саме знайомимося з історією народу Божого, коли Бог відправив його до полону до Вавилону. Але й там Бог не забув свій народ. Він посилає йому пророків. Даниїла, з історії якого ми нещодавно познайомилися, і Єзекіїля, саме з ним ми і знайомимося. Єзекіїль – слухняний Богу пророк. Бог звелів йому зробити певні незвичайні дії, які мають вплинути на ізраїльський народ. Мертві кістки оживіть. Біблія, книга Єзекіїля, 37 розділ.
Єзекіїль розхвилював виселенців звістками про тяжкі часи, що мають прийти. Але він дав їм і проблиск надії. Бог багато чого сповістив йому про світле майбутнє вигнанців. І от одного дня Єзекіїль мав інше видіння. Він бачив себе в долині і, оглядаючись, роздивився, що земля густо вкрита людськими кістками різних форм та розмірів. Єзекіїль, озвався Бог, скажи, чи можуть ці мертві кістки знову ожити? Тільки ти знаєш відповідь на це, сказав Єзекіїль. Накажи цим мертвим кісткам слухати мій голос, продовжував далі Бог. Скажи їм, що я збираюся зробити їх знову живими. Єзекіїль промовив у голос почуті ним слова Божі. І тільки-но завмер звук його голосу, як він почув тихий шерхіт, який поступово перетворився на гучний гуркіт. Відтак він побачив, як кістки почали рухатись одна до одної. І ще він побачив, як скелети утворювалися з окремих кісток, вкривалися м'язами і скріплювалися жилами.
Потім вони обростали новою шкірою. Гомін припинився, і Єзекиїль побачив мовчазні людські тіла, що без ознак життя лежали скрізь навколо нього. Накажи вітрам вдихнути подих життя в ці тіла, промовив Бог. Отож Єзекиїль скомандував, як звелів йому Бог. Поступово тіла почали рухатися. Їхні груди здіймалися і опускалися. Потім потягнулися і поворушили різними частинами тіла. Нарешті вони звелися на ноги, величезний натовп людей. Відтак видіння поступово зникло. Єзекиїлю, сказав Бог, народ мій, як ці мертві кістки. Однак і він оживе знову одного дня. Я вдихну нове життя в народ. Я залишаюся їхнім Богом. І я маю владу повернути його до рідного краю і дати йому новий початок, і ще раз дати нове життя.
Чи бачив ти, щоб кістки оживали? Це до снаги тільки Богу, який може це зробити й через людей. Бог хотів показати пророку свою силу і велич. Кістки у цьому видінні ожили. І пророцтво Єзекіїля здійснилося. Бог відновив Ізраїль. Цей народ існує дотепер. І живе він на землі своїй, яку Бог обіцяв йому дати у володіння вічне. Але про це ми ще поговоримо. А поки до нових зустрічей, коли знову настане час слухати Слово Боже.